Мої вітання! В ефірі Кременчуцькі новини. Майбутній центр муніципальних послуг та тютюнові вироби без марок акцизного збору, танцювальний флешмоб та суботня перемога Кременя. Про це у сьогоднішньому інформаційному випуску. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Центри муніципальних послуг планує створити Кременчуцька міська влада наступного року. Сьогодні мерія презентувала журналістам проект організації діяльності щодо створення такого центру. Слухала проєктувальників наш кореспондент Ірина Скрипачова.
Реалізатором проєкту виступила громадська організація «Асоціація сприяння міжнародному бізнесу та розвитку» за фінансової підтримки Міжнародного фонду відродження. Партнером у виконанні має стати виконком Кременчуцької міської ради. За словами першого заступника міського голови Андрія Погрібного, за головну мету ставиться покращення якості муніципальних послуг. У центрі працюватимуть представники 16 підрозділів виконкому та інших відомчих служб, таких як санстанція, МНС, Кремгаз, Полтаваобленерго та інші. Головне, тим людям, які звертатимуться до центру, не потрібно буде стукати у різні двері різних служб. Все має бути скориговано в одному місці. Надав заявку до Центру муніципальних послуг, замовник зможе проконтролювати хід її розгляду через мережу інтернет.
На <clears throat> деятельность относительно создания центра надання административных послуг уже как бы в течение этого года дала у нас определенные результаты. Была принята программа по созданию ЦНАП городская. И через Ассоциацию сприяння международному бизнесу та розвитку мы смогли привлечь в город грантовые деньги 125 тысяч гривен, которые будут направлены, ну, тоже конкретно на эти цели.
Вартість такого проєкту – 568 тисяч гривень, з яких 125 тисяч належить фонду відродження. 400 тисяч гривень надає міський бюджет на реконструкцію приміщення. На більш ніж 40 тисяч гривень комунальне підприємство міськоформлення має придбати обладнання. Керівник проєкту Андрій Мельник вважає, що на день сьогоднішній головне визначитися із громадською думкою. Вже було опитано 217 чоловік, і ось які висновки.
42% замовників звертались до міської ради за отриманням консультацій та інформації. 36 респондентів звертались саме за отриманням конкретної послуги.
та 9,8% за іншими питаннями. Показовим є те, що більша половина опитаних, звернувшись до міської ради, вирішили свою справу позитивно та у встановлені законом терміни. Однак 18 зазначено, що питання вирішено частково, аргументуючи тим, 31%, що справа потребує часу вирішення, 26% не вистачало необхідних документів, 14% не розуміють, чому питання не вирішується.
Де буде знаходитися центр, ще не визначилися. Проте Андрій Погрібний запевнив, працюватиме він буде обов'язково у суботу і в обідню перерву. Планується створити 28 робочих місць. Розширювати штат виконкому не планують. Очікувана дата відкриття – кінець 2013 року.
Кременчуцькі митники в ході спільних заходів з правоохоронцями Полтавщини виявили тютюнові вироби без марок акцизного збору на суму понад 16 тисяч гривень. Такі правопорушення з боку несвідомих підприємців не рідкість, але митники запевняють, вони зроблять усе можливе, аби обмежити та викоренити цю незаконну діяльність.
Днями співробітники митного поста Кременчук Полтавської митниці спільно з правоохоронцями перевіряли торговельну мережу Кременчука. Під час перевірки були виявлені тютюнові вироби іноземного виробництва без українських марок акцизного збору. 3042 пачки орієнтовною вартістю понад 16 тисяч гривень. Відповідно до закону України про акцизний збір на алкогольні напої та тютюнові вироби, реалізація на території України тютюнових виробів іноземного виробництва, на яких немає українських марок акцизного збору, заборонена. Лише з початку цього року працівники Полтавської митниці спільно з правоохоронцями брали участь у 50 таких перевірках. Результатом стали 13 заведених справ про порушення митних правил на суму майже 150 тисяч гривень. Ефективно працюють у цьому напрямку і митники Кременчука.
Митним постом в поточному році складено 30 протоколів про порушення митних правил, що вже перевищило показник всього минулого року. І особлива увага в цьому направленні правоохоронної діяльності буде приділятись недопущенню на території міста Кременчуга розповсюдження, зберігання і продаж товарів, які були завезені на митну територію України з порушенням митних правил.
Ця робота буде продовжуватися і надалі, дуже активно, тому хто цим займається, хай знає, що спокою їм в цьому плані не буде.
До речі, кременчуцькі митники сумлінно виконують і фіскальну функцію. До державного бюджету України за 7 місяців цього року вже перераховано 1 мільярд 349 мільйонів гривень, що більше ніж на 500 мільйонів перевищує показник 7 місяців року минулого.
Минулої п'ятниці у випуску «Кременчуцьких новин» вийшов сюжет про демонтаж захаращеного гаража на вулиці Щорса. Занедбаність самого гаража та прилеглої до нього території, а також відсутність реакції на попередження про його демонтаж дали підставу комунальникам вважати, що металева конструкція не має господаря. Втім, історія мала продовження, яке навіть можна назвати щасливим.
Не встигли вщухнути пристрасті навколо демонтажу цього гаража, як тієї ж п'ятниці до міськвиконкому звернувся його господар. Ним виявився кременчужанин Василь Ганота. Чоловік підтвердив, що є власником тієї самої металевої конструкції з вулиці Щорса, яка упродовж років муляла око тамтешнім мешканцям. Чоловік побідкався, що хоча і розуміє необхідність благоустрою вулиць міста, та самотужки нічого не міг подіяти з цим гаражем. Міська влада зглянулася на ситуацію чоловіка і пішла на зустріч. Йому не тільки віддали його гараж, але й транспортували до нового місця призначення аж у Щербаки.
Я інвалід з дитинства, і я дуже тяжко хворів, мене зняли гараж, як наводять порядок. Я дуже вдячний міському голові за те, що він наводить порядок, і піддержую за цей порядок. І він розібрався в моїй ситуації і допоміг мені возвратити гараж. Так як я самотужки не можу транспортувати гараж, як я і фінансово, і здоров'я в мене плохе состояние, і вони мені допомогли в цій даній ситуації.
Втім, у міськвиконкомі наголошують, усі порушники благоустрою на такий щасливий кінець можуть і не розраховувати. 6 серпня 2012 року на телеканалі «Лтава» відбудеться прямий ефір з міським головою Кременчука Олегом Бабаєвим. Початок ефіру о 21 годині. Мова піде про проблеми та досягнення медичної галузі міста. Далі про організацію до ефіру. Керівник прес-служби Кременчуцького міськвиконкому Юлія Перепелятник.
Традиційно кожного першого понеділка кожного місяця міський голова Кременчука Олег Бабаєв проводить зустрічі в прямому ефірі з жителем Полтавської області. Цього разу прямий ефір з міським головою відбудеться 6 серпня о 21 годині на телеканалі «Лтава». Мова у прямому ефірі піде про проблеми та перспективи розвитку медичної галузі міста Кременчука. Під час прямого ефіру у студії буде працювати телефонний зв'язок. Номер телефону ви побачите на своїх екранах, за яким ви зможете зателефонувати безпосередньо під час прямого ефіру і отримати відповіді на свої запитання. Розуміючи, що не всі кременчужани зможуть скористатися міжміським зв'язком, прес-службу виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, починаючи вже з завтрашнього дня, тобто з вівторка по п'ятницю включно, з 9 до 17 години будуть прийматися запитання від кременчужан за номером телефону 3 51 08. Я хочу зазначити, що під час ефіру безпосередньо буде надаватися перевага тим питанням, які стосуватимуться медичної теми. Але це не означає, що ми не будемо приймати інші питання. Буквально всі питання, які надійдуть від кременчужан на будь-які теми і під час ефіру, і заздалегідь, ми будемо записувати, занотовувати, передамо їх міському голові і, як і завжди, кременчужани отримують письмові відповіді на свої запитання від міського голови.
Тож, шановні телеглядачі, телефонуйте нам і дивіться прямий ефір 6 серпня о 21 годині на телеканалі «Лтава».
Цієї суботи Кременчук побачив майданс у вигляді флешмобу. Такого повернення табірної зміни Зоряного до Кременчука ще не було. Звичайно, липневої суботи батьки чекали своїх дітей з другої табірної зміни, а разом з ними і обіцяного танцювального сюрпризу.
Для глядачів сюрприз, для танцюючих – двотижнева кропітка праця. Тренувалися 6 разів на день. Учасниці майдансу Аліна та Юлія говорять, що ідея такого масового показу прийшла після табірного конкурсу між загонами. Чого ж не здивувати батьків саме таким чином, та і самим отримати незабутні враження.
Мы ехали еще в автобусах, что нам всегда хлопали. Нас это зарядило, и мы получили такой тоже заряд бодрости, несмотря на то, что солнце, жара, и танцевали так. Я думаю, нормально у нас все получилось, отлично.
Ну, мы первые, всегда первым быть приятно. Все-таки открывать это дело в нашем городе – это хорошо.
Того ранку на площі танцювали 330 дітей із завершальною композицією жовто-блакитної зірки. Схоже, правда? Хоча не це головне. Головне – дитячий сміх та батьківське добре.
Ошеломляюще. Это очень, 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 очень потрясающе.
Отлично сделано. То есть и руководство, ну, организовали и праздник для родителей, и для самих детей. Да, да, да и да. Отлично сделано. Просто отлично.
Головний тренер Тетяна Хаверенко поставила своїм підлеглим п'ятірку, найвищий бал за максимальною шкалою. Навіть перший блин не видався комом, проте зупинятися на досягнутому не планують. Попереду ще не одна зміна у Зоряному. Головне, як зазначив директор табору Геннадій Чурін, аби не трапилося незапланованого.
Я смотрел со стороны на родителей, некоторые родители плакали, соучаствовали, кто-то там автоматически повторял движение. Это, конечно, это самое, вот это и есть ответ на то, что, в общем-то, есть созвучие, есть понимание, это здорово. Дети довольны, они, это самое главное. В общем-то, мы, в общем-то, ради этого и все создавали.
Далеко не всі кременчуцькі уболівальники були сповнені оптимізму напередодні зустрічі чемпіонату України серед команд другої ліги між Кременчуцьким Кременем та Ялтинською «Жемчужиною», адже початок сезону для наших земляків виявився просто провальним. Хіба що перемога у кубковому двобої могла додати впевненості підопічним Юрія Чумака. Так воно і сталося, кременчужани перемогли 2-0, але легким цей поєдинок для Кременя не став.
Наші гості, які вже довели у попередніх матчах свою конкурентоздатність, були налаштовані агресивно. Спочатку двобою ялтинці намагалися захопити ігрову ініціативу. І перші кілька хвилин їм це вдавалося. Центральні півзахисники «Жемчужини» домінували на поле. Підопічні ж Юрія Чумака досить часто не встигали за переміщеннями гостей. Прогавили кілька гострих передач, які ледве не призвели до взяття воріт господарів.
Щоправда, Кремінь швидко оговтався, поступово гра вирівнялася. А потім стало зрозумілим, хто на поле справжній господар. Перший аврал поблизу воріт голкіпера ялтинців Дениса Боброва виник після удару Євгена Волги. Воротар гостей не без проблем перевів м'яч на кутовий. Але вже через кілька хвилин активні дії того ж Волги призвели до пенальті, причому 100-відсоткового. Олег Шевченко не схибив – 1-0. До кінця першого тайму команди обмінялися кількома небезпечними моментами. Але якщо гості намагалися пробивати з далекої відстані, то наші більше комбінували і шукали шляхи вивести нападаючих сам на сам з голкіпером «Жемчужини». Початок другого тайму став дзеркальним відображенням початку першого. Суперники Кременя почали більш активніше, але надовго їх не вистачило. Спочатку кременчужанин Євген Волга втратив чудову можливість відзначитися, а на 63-й хвилині захисник «Жемчужини» в останню мить блокував удар нашого нападаючого Юрія Слабишева. Гол назрівав, це відчувалося. І відчуття не обманули. На 70-й хвилині поєдинку Дмитро Гордієнко після серії рикошетів у штрафному майданчику гостей виявився найхолоднокровнішим. Йому вдалося переправити м'яч у ворота Дениса Боброва. 2-0. До речі, і Дмитро Гордієнко, і Олександр Буличев, і Вадим Барба, які вийшли на заміну, досить вдало вписалися у малюнок гри своєї команди. Варто віддати належне тренерським здібностям Юрія Чумака. За рахунку 2-0 наші земляки збавили оберти. Можливо, вони цілком свідомо віддали ініціативу гостям, а можливо, просто підсіли. До слова, на користь останнього твердження говорить і те, що погодні умови, за яких відбувалася гра, були надто вже несприятливими. Неймовірна спека, дощ, який не приніс очікуваної прохолоди, а навпаки утворив на поле ефект сауни, внесли свої корективи. Та повертаючись до подій на футбольному майданчику, зазначимо, кінцівка зустрічі залишилася за «Жемчужиною». Нашим поталанило, футбольний бог того дня був прихильнішим до Кременя. Забити гості не забили, але принаймні нерви вболівальникам попсували. Двобій закінчився з рахунком 2-0 на користь кременчужан, отже, такі бажані три очка у своєму активі вже маємо. І зараз Кремінь посідає восьму сходинку турнірної таблиці. Наступну домашню гру підопічні Юрія Чумака зіграють 8 серпня проти комсомольського гірника «Спорт». Тож на вболівальників очікує справжнє дербі. А 4 серпня наші земляки проведуть матч на виїзді проти Украгрокому із Приютівки.
Такими подіями відзначилися вихідні та понеділок. А як минув інформаційний день вівторка, дізнавайтеся уже завтра о 21-й з Кременчуцьких новин. Побачимося!